В історії розвитку педагогічної думки відповідно до особливостей соціально-економічного стану суспільства складалися різні форми навчання. Але кожна з них неодмінно вбирала в себе надбання попередніх поколінь і виділяла те позитивне, що сприяло підвищенню ефективності навчального процесу. Науковці уроком називають форму організації навчання, за якою вчитель веде заняття за стабільним розкладом і регламентом, з постійним складом учнів, котрі мають приблизно однаковий рівень фізичного і психічного розвитку. Поняття урок вже існує 400 років. А яким він був у різні часи? Ще з часів Яна Коменського навчання розглядається як спільна діяльність вчителя і учня. За останні тисячоліття на освітніх теренах найпомітнішими є такі форми організації навчання: індивідуальна, групова, класно-урочна, белланкастерська, мангеймська, дальтонплан, бригадно-лабораторна. Вперше елементи класно-урочної системи, а також різні методи навчання виникли у XVI столітті в Україні та Білорусі у братських школах. Досвід братських шкіл України вивчав видатний чеський педагог Ян Амос Коменський. Він розробив засади класно-урочної форми навчання, що й виклав у фундаментальній праці «Велика дидактика» у 1657 році. Після її появи урок став провідною формою навчання у всіх школах світу. Разом з тим він висвітлив ряд правил, якими ми користуємось і сьогодні. Великий внесок у розвиток класно-урочної системи приніс відомий педагог і психолог XIX століття Костянтин Ушинський. Він обґрунтував систематичний та аналітичний методи навчання і постійно вдосконалював вчення про урок. Приділяв увагу розвитку навичок самостійної навчальної роботи школярів та розробці методики роботи вчителя на уроці. У засвоєнні знань за Ушинським велике значення має наочність. Наочність необхідно використовувати для того, щоб органи чуттів брали безпосередню участь у сприйманні навчального матеріалу. Першу спробу модернізації класно-урочної системи зробили в кінці XVIII – на початку XIX століття англійський священник і учитель. Система була названа на їх честь Белланкастерською. Суть її полягала у тому, що старші учні під керівництвом учителя вивчали матеріал, а потім навчали тих, хто знав менше. Це дозволяло одному вчителю здійснювати масове навчання, але якість була вкрай низькою.
У мангеймській системі учні в залежності від їх здібностей, рівня інтелектуального розвитку і ступеня підготовки розподілялися по класах на слабкі, середні та сильні. Відбір відбувався на основі результатів психометричних обстежень, характеристик учителів та екзаменів. Найбільш радикальною була система індивідуалізованого навчання, що вперше застосувалася вчителькою Елен Паркхерст в першому десятиріччі ХХ століття під назвою «Дальтон-план». На початку навчального року учням видавалося завдання на рік з кожного предмету. Річні завдання конкретизувалися в місячних завданнях і учні звітували у встановлений термін. Так, в радянській школі у 20-ті роки використовувалася модифікація Дальтон-плану під назвою бригадно-лабораторна система. Учні працювали в лабораторіях та на пришкільних ділянках. У ті ж роки з'явилися спроби запровадити в школах системи проєктів та комплектів, але все це не давало бажаних результатів, а лише руйнувало класно-урочну систему. Тому на початку 30-х років урок знову став провідною формою організації навчання. Переважає фронтальна організація занять. У ті ж часи ще один український педагог Павло Блонський розробив ряд методів для вдосконалення уроку: опитування, анкетування, тестування, спостереження, статистичний метод. Школа не може дати дитині всю необхідну для життя суму знань, тому головне виробити в учнів уміння і бажання набувати знання на протязі всього життя, говорив він. Розробляючи програму боротьби із шкільною неуспішністю, Блонський близько підійшов до проблеми рівневої диференціації учнів. Він пропонував створити для слаборозвинутих учнів окремі класи. Після війни розгорнулася боротьба з відновлення роботи школи на всій території України. У 1949 році здійснено перехід до загальної обов'язкової семирічної освіти, а у 1956 році виникають школи-інтернати. Урок вже має свою структуру, регламент, виникають різні типи уроків. У 50-ті роки пріоритетним є комбінований урок, який недостатньо вирішує проблеми розумового розвитку школярів. Тому було введено практикуми, а на початку 60-х використовуються лекції, конференції та семінари. У 1972 році вони увійшли до списку обов'язкових згідно зі статутом загальноосвітньої школи.
У середині 60-х років проблема удосконалення уроку знайшла свій подальший розвиток у досвіду ліпецьких учителів, які запропонували новий тип уроку. Відійшовши від докладного опитування одного-двох учнів, замінивши його фронтальною бесідою з усім класом. Для узагальнення широко використовувалися переносні дошки. Свій внесок зробили і наші кіровоградські вчителі. Ними було опрабовано лекційно-практичну систему занять. У межах однієї теми вони використовували на зразок плану Трампа різні форми навчання. Вивчення матеріалу починалося з підготовчого уроку, потім йшли лекції, практичні заняття та два об'єднаних підсумкових уроку. Про диференціацію навчання говорили ще у 20-х роках ХХ століття, але широко її почали використовувати у 90-х. Тоді ж у нашій країні почали застосовувати і тести. У 21 столітті актуальними стають інноваційні технології навчання. За останні десятиріччя дослідження загальних форм навчання було пов'язано з навчально-пізнавальною діяльністю учнів в умовах колективної, індивідуальної роботи в класі. Педагоги все частіше обговорювали тему оптимізації навчання. В умовах сучасного часу, що швидко змінюється, глобалізації та широкого розповсюдження інформаційних технологій необхідні нові підходи для покращення освіти. Урок не повинен бути орієнтованим на відтворення знань в аналогічних ситуаціях, тому нагальною потребою є розробка нових форм організації навчання, а також удосконалення традиційних методів та застосування нових, розроблених і перевірених у науковому експерименті та у досвіді роботи творчо працюючих учителів.